Ми вітаємо вас у нашій програмі «Ласкаво просимо до друзів», де ми надамо вам важливу інформацію. Цей раз ми присвячуємо питанню пошуку квартири для українських біженців. Проект проживання і життя в Duisburg пропонує тим, хто шукає квартиру, можливість безкоштовно запитати про доступну житлову площу онлайн. Для цього відвідайте сайт, вказаний на екрані. Наразі ця сторінка доступна лише німецькою мовою. Натисніть «Ich suche eine Wohnung» та заповніть контактний формуляр з інформацією про себе та своїми побажаннями щодо квартири. Тоді ваш запит надійде до великої кількості житлових компаній, і ви автоматично отримаєте відповідні пропозиції, якщо для вас знайдеться відповідна житлова площа. Крім того, у Дуйсбурзькому управлінні соціальних питань та житлового будівництва вам допоможуть знайти квартиру. Для цього надішліть електронний лист на електронну адресу, вказану на екрані, або зателефонуйте за номером, вказаним на екрані. Ваша контактна особа там – муніципальне житлове агентство. Сподіваємося, що ця інформація допоможе вам. Бажаємо всього найкращого!